Справжньому коханню немає перешкод. Це підтверджують і самі закохані, і ті, в кого друзі, родичі та знайомі нещодавно побралися або збираються це зробити навіть під час військових подій в Україні. Зазвичай серпень та вересень завжди вважалися сезоном весіль. Зараз, за статистикою, у порівнянні з минулими роками кількість одружень змінилася. Однак містяни озвучили різні історії з життя своїх близьких та друзів.
Дуже багато хто робить весілля. Ну, якби це ж такий день, він буває раз на, на життя, і не дивлячись на війну, багато моїх друзів одружилися в- саме в цей період. Обов'язково всіх запрошують, якби урочисто, в РАЦСі, всі приходять, вітають, але потім, ну, хто як робить. Ну, м, мені здається, недоречно святкувати пишно якось цей час. Ну, а втім, у кого які можливості, хто як хоче запам'ятати це свято, але все одно життя продовжується, війна війною, життя продовжується.
Навіть у цей воєнний час, коли життю багатьох українців загрожує небезпека, прагнення до найпотужнішої сили кохання переважає, адже життя продовжується.
Наважуються, і зараз такий час, що треба наважуватись, бо невідомо, коли припиниться наше життя, тим паче зараз, коли постійні ракетні обстріли. Е, Тому я думаю, що так, дуже часто із- серед моїх знайомих проводять е, е, весілля, але дуже в такому тісному сімейному колі. Е, І я помітила, що зараз е, е, н- український народ більше звертається до української тематики в весіллях, е, одягають українські вбрання, костюми, е, намагаються, щоб там була українська музика. І це мене дуже тішить.
Почули ми історії з життя, коли пари одружувались, але робили це у таємниці від друзів. А були й ті, що через різні життєві стреси, в тому числі через військові події, розходилися.
Одні мої знайомі одружились, але е, не, не сказали нікому. Е, то, то, тому я знаю лише одну пару, яка одружились. Да, я знаю такі історії. Люди не проходять таке випробування стресом, бо війна і важко.
Багато хто із знайомих та друзів респондентів знаходиться у лавах З С У, і вони зараз дуже часто одружуються та продовжують надалі виконувати свої військові обов'язки.
Є багато знайомих е, військові, які одружуються. Ну, це переважно, ну, роблять на скору <laughs> руку, бо в них робота і їх надовго не відпускають.
У мене є дуже багато друзів воєнних, які також одружуються, і, ну, це роблять через те, що зараз такий час, що кожна хвилина в нас на рахунку, ну, мається на увазі. І зараз дуже багато військових і цивільних одружуються. І я як людина дуже приближена, ну, більш приближена до церкви, тобто я дуже часто споглядаю за тією тенденцією, що зараз дуже багато людей почали одружуватись. Ну, я думаю, що це досить правильно, коли людина розписується, вони одружуються, йдуть до церкви.
Серед опитаних одеситів зустрічаються думки, що шлюб офіційний – це не найвищий рівень оформлення своїх стосунків. Багато уваги сучасні пари приділяють духовній складовій.
Вони не святкували весілля, тобто вони розписались і все. Вони вирішили перенести свою, ну, свадьбу на якісь такі більш мирні часи. Інші друзі у мене теж одружились, але вони більше надали перевагу вінчанню, тобто вже, ну, більше до релігії. І наскільки я знаю, то дуже багато людей так роблять.
Інші виступають за те, щоб не робити велике свято зі свого одруження, тільки реєструють шлюб у РАЦСі.
Не завжди потрібно робити весілля. Можна просто розписатись.
А мені вона каже інакше, що треба такий закатити банкет на все.
Ви, ви на шляху до цього.
Да, а так скромно, скромно прям, когда на камеру.
В одному сходяться думки дівчат та хлопців, котрі замість пишного коштовного святкування весілля зараз вважають, що доречніше робити більш скромне, а коштами по можливості допомогти українським захисникам.